На той момент вже ніхто не хотів іти. І я до Шрека говорю: "Командир, давай, говорю, все-таки, говорю, я, говорю, піду, ну і попробую". Ну добре, дощ йде, ну і ми теж йдемо тоді. І я буквально з дороги зійшов п'ятдесят метрів вже в бур'ян, бур'ян вище мене росту. І мене чур потягнув подивитися під ноги. І в мене під ногами розтяжка з ОЗМ-ки. І я знімаю бронежилет, ложу там і пробиваю собі далі дорожку. Тобто до хлопців я пройшов, я чотири лінії ОЗМ пройшов. Бронік, каску, берці знімаю. Ми вийшли з цього мінного поля. Ну, я коли йшов з хлопцями, я декілька разів вже життям е, прощався, бо хлопці якраз йшли рядышком, щоб ніхто не зацепив.